Вітаю! Я Ночкін Олег. Вже більше п'яти років я живу на островах Філіппінського архіпелагу і періодично розповідаю про те, що тут відбувається зі мною та навколо мене. Третій тиждень на вулиці вирує ось оце. Тобто я вже три тижні без сноркінгу. Черепахи ображаються, що не приходжу. Так і ще й на пляжі подивіться, що робиться. Такого ще не було, такого я взагалі не пам'ятаю. Неможливо плавати. Пляж засмічений різним сміттям. І ще й знімати неможливо на вулиці, бо і звук зносе, і штатив зносе. Ну, тобто жах повний, тому ай, чекав, чекав. І тепер будуть репортажі всі тільки з хати. Бо не знаю, як по-іншому. Отже, сьогодні історія взагалі не про Філіппіни. Сьогодні, скорше, можна так назвати, злободенний репортаж. Всі оці маніпуляції, які зараз відбуваються щодо батьківщини матері, матері України, для мене, я її завжди називав просто тітка, заміна радянського гербу на тризуб і все, що з цим пов'язано. От сьогодні історія про оце. Чому? Бо під час більшої частини мого київського періоду я так чи інакше крутився навколо тітки, а вона крутилася навколо мене. Зараз розповім, як це відбувалося. Ну, по-перше, треба почати з того, що вона там овіяна різними чутками, легендами, такими інколи доволі кумедними, інколи трагікомічними. Наприклад, на початку дев'яностих один німецький Остап Бендер, а там от схема класична, він умудрився її двічі продати. Продати яким чином? Якраз була така, як завжди, в такі історичні періоди в Україні хвиля декомунізації. І от він когось зміг там переконати в себе на батьківщині, Що нова влада збирається знести цей монумент, і, відповідно, по ціні металолому він комусь там запропонував, запропонував дуже переконливо і вдало, і зміг таким чином двічі її продати за щось типу мільйон дойчмарок. Тоді це було, мабуть, близько семисот тисяч доларів, щось таке. Тобто, уявіть, от реальний німецький Остап Бендер. Причому це абсолютно реальна історія, можливо, і більше разів це відбувалося, і не тільки він це зробив. Але офіційна історія зберегла от саме історію про цього німця. Також ще за совєтів і в пострадянський період ходила така байка, що опівночі ця споруда починає крутитися і потім дванадцять разів б'є щитом по мечу. Причому, якщо хтось це розповідав дуже переконливо і з таким покерфейсом, то народ вірив. І ввечері можна було спостерігати, як провінціали типу мене збиралися там поближче до півночі на тій площі перед нею. Ну і чекали, поки ж вона ото почне крутитися і давати ото такий бій дванадцять разів. Потім до всіх доходило, що це такий місцевий київський розвод. Раніше поприїхавши так розводять пізніше понаїхавших. Ну, все це закінчувалося масовим ха-ха-ха. Можна сказати, що це був такий перший український флешмоб в домобільну епоху. Ну і потім, коли ми вже жили з дружиною за адресою Кутузова один, от коли я стану супер-пупер блогером, а потім згину на островах, то на отому будинку буде така велика мармурова меморіальна дошка з написом «Тут, тут колись жив видатний острівний блогер». Ну, коротше, то в мене така іронія. Навіть живучи вже тут, таки сумую за тою хатою дійсно. В нас, з нашої тераси, а то прямо була така повноцінна тераса на п'ятому поверсі Сталінки, тобто ми спостерігали кожного вечора е, оцю нашу тітку, ми її так люб'язно називали, причому без якогось негативу. Е, оцей герб, він не давав мені відчуття, що то матір, і, і ще й нагадував, в якому суспільстві я живу. Типу, що незалежними ми стали, але як були, так і є совками, і нікого той герб особливо не турбував. Ну, якось отак, тітка і тітка. І от ми помітили, що ця сама тітка якось дивно себе поводить в певний час доби. І далі, із-за оцієї її дивної поведінки, в нас в хаті почав водитися Гарний алкоголь і в гарній кількості. Значить, відбувалося це так. Приходили якісь гості, а тоді така була тусовка, ну, доволі широке коло спілкування. Дружина популярна радіоведуча, як тоді, так і зараз вона такою є. В мене якісь там були свої люди з якихось там інших сфер, всі знайомилися, пили, розмовляли. І от, і от туди ближче до тої пори, коли стемніє, я завжди всім розповідав одну і ту саму історію. Про те, що зараз у вас на очах наша улюблена тітка підстрибне і розвернеться. Ну, само собою, оцю байку, яку я розповів раніше, совкову, всі знали, ніхто в це не вірив. Але я пропонував парі, піднімав ставки і дуже прямо так впевнено заявляв, що оце відбудеться. Само собою, люди залюбки погоджувалися на таке парі. В чому там може бути якийсь підвох, але, ну, розуміло, що це можна буде звести до якогось жарту. Але те, що це реально відбудеться, ніхто не уявляв. А далі відбувалося наступне. Коли смеркалося, тоді вмикали освітлення. А освітлення там вмикається не одночасно і різко, а поступово. Оці різні лампи з усіх сторін починають її освітлювати. Тітку. І що тоді відбувається? Вона зроблена із металу. І далі оця картинка під час освітлення, вона дає дуже чітку таку е, візуально оманливу ілюзію, що вона дійсно, оця вся глиба, вона розвертається і піднімається догори. Причому настільки ця ілюзія була реалістичною, що і ніхто із присутніх, от хто був опонентом по парі, навіть не спорив. Всі мовчки йшли там поряд кишеня барабан, така кругла споруда теж цікава. Ну, і таким чином далі ми разом щось гарне розпивали. До речі, потім під ранок освітлення так само поступово згасало, і вона так само розверталася на своє місце і, відповідно, ставала. Це було, ну, настільки воно красиво, ілюзорно, незвично. І, до речі, пан Роман Кабачій, який зараз там є старшим науковим співробітником і завідує отим всім комплексом, ми тоді теж товаришували, він не раз був у нас в гостях, і, само собою, теж він чув оцю реалістичну байку і теж в свій час попав на алкоголь. Не знаю, чи пам'ятає він цю історію, бо це було років п'ятнадцять тому, але я йому оце відео закину, то може він згадає. До речі, ми намагалися знайти е, іншу якусь точку, з якої от буде теж якийсь подібний ефект. Нам було цікаво, як би то виглядало. Ми Дивилися там з різних ракурсів на неї з землі, з різної відстані, залазили на сусідні будинки, на висотки, звідти то спостерігали. І ми не могли знайти от ще одну таку точку, звідки б от видно було, щоб якийсь рух відбувався. Потім дійшло до того, що я додумався просто перейти на балкон до сусіда, а це буквально там була відстань, ну, менше десяти метрів в цьому ж під'їзді. То навіть з того балкону цього ефекту не було. Тому алкоголь все-таки був не просто так зароблений. Ну і місце, квартира то була взагалі гарна, цікава. Ну так що так. Кому це батьківщина мати, кому матір Україна, а для мене це така от собі, так і лишиться в моїй пам'яті тітка батьківщина, що в моїй ситуації дуже символічно. Так що всі ми різні, тому ми оригінальні. Якось буде.